Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру і здоров'я. Ось той блок з коркового дубу, який я вам нещодавно показувала, із прикрученою тіланцією. Ну, це саме той блок, якщо хтось не бачив попереднього відео, що допоміг зробити мені чоловік, зробити ось такий горщик. За допомогою пластикової будівельної сітки, стрічки вирізаної із пластикової бутилки, шурупчиків. І ось тепер такий в мене получився горщик. І пересаджувати сюди я буду два фаленопсиси, дві шиллеріани різних варіацій. Перша шиллеріана, ось вона, яку я вам показувала наприкінці зими, її цвітіння була в мосі. Ось подивіться, що я дістала. Корінців в неї або гниле було, або воно згнило, хто ж його знає. Вона була не пересаджена. Мох на сонці нагрівся. І зважаючи на те, що це був отакий силіконовий горщик, то мох грівся, коріння підпрівало. Хто б що не казав, що шиллеріана полюбляє вологоємкий ґрунт, що вона полюбляє попити. Я не погоджуся, бо я відношуся до тих людей, які вважають, що коріння шиллеріани в першу чергу дуже потребують у повітрі. Саме тому вона поїде ось сюди, у той блок. І ще одна шиллеріана, яка придбана мною нещодавно, а точніше сказати, четвертого нуль другого двадцять четвертого року. І зараз в неї з'явився квітконос, але незважаючи на це, я її буду все рівно пересаджувати, бо на літо в мосі я її не хочу залишати, вони сядуть удвох у цей горщик. Дістала із моху ось і другу рослину. Ну, як бачите, тут корінці набагато краще, бо ця рослина недовго жила в цьому мосі, тобто я не встигла їх ще вбити, ці корні. А, так, он, бачите, на шийці он трохи почорнівші. То що я хочу? Я, мабуть, зараз у відеречку маленькому розведу біофунгіцид, потримаю там коріння, якраз змиється оцей старий мох.
Потримаю обидві рослини, ніколи не використовую старий тепличний мох у своїх посадках. По-перше, він вже засолений. По-друге, в теплицях використовують типу гормонів. Ну, мені це не потрібно. Я зроблю суміш кори і моху сфагнуму. За фунгіцид в мене Мікохел, це препарат з триходермою. У мене цього року дуже багато пересадок, тож я вчора замовила мішок кори. Кори орхіати. Вчора я замовила, а сьогодні вже нова пошта прислала повідомлення «Прийдіть, заберіть». Ні, відрізала кусменчик нижню частину шийки. Вона жива, пошкрябала отак, знаєте, нігтем. То то, як мені здається, був торф. Тож тут все чистенько. Ось так. Цю так само, бачите, почистила, нічого не шкрябала. Цієї взагалі, ця давнішня вже шилічка, то тут, он, бачите, вже по шийці йде зростання нових корінців. Ось, не так уж і багато я понарізала з двох рослин. Отака купка, маленька купка. Розморозила мох сфагном. Це волинський мох сфагном. Мені паночка Жаночка висилала минулого року. Отакий він трохи багряний, бачите, отакий він зростає в них на болотах. Оцю імпровізацію свою, як бачите, на дно спочатку великі кусминчики кори, далі так, ну не те, що прям так утрамбована, але отак ось укладений мох сфагном. І зараз буду розміщувати свої оці дві шилічки. Ось так, як на мій погляд, то розмістились вони дуже природньо. Дві красунечки. Подивіться, яке красиве листя. Ну, як на мій погляд, лише шиллеріани мають такі красиві листя. Ну, а що ж тут у нас? А тут у нас, як бачите, ось так, ось так розташовані корінці. І тепер мені залишилась ювелірна робота.
Перекласти оце все акуратно, дуже акуратно, щоб не поламати оці всі корінці, перекласти корою із мохом. Квітконосик розвинеться чи ні, то для мене не важливо, бо мені важливо встигнути вкорінити цю рослину до осені. Ну от, на мій погляд, дуже гарно упакувалися вони, навіть отой повітряний корінець зайшов під сітку. Ну і ось так розташувалися ці дві шилеріанки. З часом листячка розвернеться в ту сторону, яку потрібно, до світла. І поряд з ним, з, з тима двома, іще дві сестрички. І отакий собі буде у мене куточок з моїми шилеріанками. З часом, коли знайду ще один такий блок, який підійде, то тут буде висіти іще один блок з двома первинними кросами стюартіани і шилеріани. Також вдвох. На цьому все. Всім пока і слава Україні!